А далі ж в ефірі говоримо про виробництво українських безпілотників, про навчання пілотів і масштабування цього виробництва через виклики війни. Наш гість – це Сергій Мокренюк, заступник директора з розвитку підприємства з виробництва дронів «Атлон Авіа». Сергію, вітаємо в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тож, пане Сергію, ваше підприємство відоме виробництвом, зокрема, і дрона «Фурія». От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, от, що це за безпілотник і як він працює?
Це безпілотник розвідувального типу, його задача бути очами артилерії. Тобто він бачить, він коригує, і в цей час наші артилеристи відпрацьовують ціль.
Це щось подібне до роботи, бо ми там багато знаємо, чуємо про роботу російського «Орлана». Це щось подібне чи ні?
Ну, подібно в той частині, що це літак, який не уражає, а його задача бачити все, що навколо відбувається, і знаходити ціль, виявляти цю ціль і коригувати безпосередньо удари, підтверджувати ураження.
А щодо взагалі
В цьому плані так, схоже.
А щодо, власне, самого виготовлення і масштабування, так, наскільки зараз затребуваним він є, так, наскільки, от, до прикладу, держзамовлення, а можливо, самі бригади, так, військові теж замовляють приватно, збираючи кошти, так, і потім замовляючи у вас. І скільки може виготовляти ваше підприємство, якщо це можна говорити так в ефірі, і, власне, чи є оце попит на них зараз?
Ну, ситуація наразі наступна. Ми можемо виробляти стільки, скільки треба. Але є проблема в тому, що завжди розвідувальні засоби, вони стоять трошки на другому місці, тому що в умовах обмежених ресурсів завжди, ну не завжди, в більшості військові організми приймають рішення на користь і закуповують на користь засобів, які дозволяють безпосередньо уразити ворога, тому що для них це є критичним. Водночас, куди саме уражати, яким саме способом, тут є складності. І, звісно, такі засоби, які мають виявляти цілі на відстані 30-40 кілометрів за лінією бойового зіткнення, вони достатньо дорогі, тому не всі організми, не всі військові частини усвідомлюють, що ти можеш уражати тільки те, що ти бачиш. І якщо ти не бачиш, то ти не можеш уражати. Наш засіб – це засіб задача якого працювати на артилерію, а це відповідно плюс 20 кілометрів за лінією зіткнення.
Сергію, ось «Фурія», вона ж розроблена у 2014 році, 2014 році, так? Наскільки за цей час, особливо за роки повномасштабного вторгнення, ведеться робота з того, щоб десь там покращити, якийсь апгрейд зробити, тому що російська сторона зі свого боку, от навіть там ми можемо дивитися по шахедах, здається, по Орланам там сама історія, була інформація про те, що, можливо, якусь бойову частину також будуть додавати. Та? Тобто, чи є у вас такі плани на те, щоб підлаштуватися під запити цієї війни?
Ну, насправді засіб адаптується до поля бою постійно, це обов'язкова задача. От, до речі, зараз прекрасне відео про те, як він працює. Він працює в автоматичному режимі. От прямо зараз ми бачимо, як здійснюється завершення місії, коли літачок приземляється, його екіпаж забирає. Перед тим ви показували один з наших засобів, який знаходиться наразі в стадії розробки, це засіб «Грім», задача якого безпосередньо ураження, але ми будемо говорити про це після того, як він буде введений в стрій, буде введений в наше військо і буде безпосередньо використовуватися військами. Поки ми про це не говоримо.
Сергію, також ми знаємо, що ви готуєте і пілотів, операторів, так, екіпажів безпілотників, адже там потрібно мінімум 4 людини, 2 оператора, ремонтника, водія. Чи можна звернутися до вас особисто, так, бригаді, так, комусь командуванню, аби навчати, власне, якраз операторів безпілотників, чи це робота на фурії, чи це на інших дронах, які чи ви виготовляєте, чи безпосередньо маєте досвід, як задіювати їх?
Ну, наразі ми компанія, яка випускає широкомасштабно тільки один засіб, це «Фурія», який зараз на відео. І це специфічна машина, специфічний літачок, і дуже велике значення має підготовка пілота, тому що в більшості своїй засіб працює в автоматичному режимі, але підготовка займає дуже велику частину. Підготовка до виконання місії. Тобто треба оцінити місцевість, треба оцінити сили ворога, треба оцінити свої сили, треба оцінити засоби РЕП, РЕР. І в зв'язку з цим правильно запланувати місію, знати, яке саме завдання поставлено командиром, і чи можливо його виконати, і яким способом виконати оптимально. Ми, безумовно, дійшли до того, що сам по собі засіб без якісно підготовленого екіпажа не працює. Ну, це зрозуміло, як і будь-який високотехнологічний засіб. І тому вже декілька років у нас є школи, які розташовані в декількох областях України, і там ми вчимо пілотів, і ми вчимо військовослужбовців, ми вчимо за направленням військової частини, це відбувається за кошти нашої компанії.
Але саме головне, що ми вчимо тих, кому дійсно потрібно навчання. Тобто, якщо військова частина має засіб, має наш комплекс і розуміє, що йому потрібна підготовка пілота, вони направляють нам цього військовослужбовця офіційно у відрядження, ми навчаємо, пілоти отримують військово-облікову спеціальність ВОС 216 зовнішній пілот-оператор. І таким чином, коли вони повертаються, вони дійсно повноцінно виконують свою роботу. У нас є така компонента, що ми розуміємо, що деякі пілоти не мають належного рівня підготовки, і тому ми достатньо гнучкі. І є так, що ми робимо на 3-4 дні людей нам направляють для того, щоб донавчити, тому що ми розуміємо, знання – це сама головна цінність. Екіпажі, їх досвід, він будується від знань. Знання мають бути для управління цим екіпажем, засобом, достатньо комплексні. Тому цього не можна навчити за один день, цього не можна навчити за тиждень. Повноцінне навчання у нас це 21 день, а в навчальних корпусах 49. Але менше неможливо. Це 21 день щоденної роботи на полігоні з засобом і з теоретичною частиною. Без цього це неможливо.
Сергію, маємо 2 хвилини до хвилини мовчання, насправді, але ми знаємо також, що ви запустили конкурс, і екіпажі, які мають бойовий досвід, можуть описати якісь свої найуспішніші операції для того, щоб потім цей досвід масштабувати і навчати йому у військових навчальних закладах. Це інформація така, напевно, суто для військових, але чи можете ви за хвилинку розказати про це?
У нас є дві важливі програми для військових. Це перша програма, що ми запустили рекрутингову програму, і ми пропонуємо цивільним стати у військо на посаду пілота. Ми тестуємо, підтверджуємо, що людина може пілотом бути, вона обирає військову частину і потім йде туди служити на посаду пілота, а до нас приходить на навчання. Для військових частин, які вже використовують засіб, ми пропонуємо подати описану свою найкращу місію. І цей конкурс проводиться завдяки підтримки управління вивчення і впровадження бойового досвіду Генерального штабу, двох університетів – Національного університету оборони України і Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. І наша задача – отримати найкращу інформацію, найкращий бойовий досвід, найкращі знання і передати таким самим екіпажам. Тому що знання – це номер один. Ми хочемо створити механізм перетоку якісних знань для посилення якості нашого війська.
Ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами в ефірі Першого каналу був Сергій Мокренюк, заступник директора з розвитку підприємства з виробництва дронів, науково-виробничого підприємства «Атлон Авіа». І з ним, зокрема, поговорили про розвідувальний безпілотник «Фурія», який виготовляється підприємство, а також про навчання, яке може бути не тільки в двох університетах, а ми так розуміємо, може масштабуватися набагато більше.